Дякую, колеги. Вашій увазі пропонується регіональний випуск новин. Наші журналісти працюють в усіх областях нашої держави, аби ви більше дізнавалися оперативної інформації з міст. Розпочинаємо традиційно із столиці. Ес Бе У викрили батька і сина з Київщини, які зливали ворогу дані для здійснення ракетних обстрілів та хоронили останки російських тіл в регіоні. Підозрювані отримали від ворога завдання з фіксації та передачі інформації про військові об'єкти та важливі об'єкти інфраструктури в Києві та області. Ці дані використовувались для подальшого здійснення ракетних обстрілів. За таку співпрацю вони отримували грошову винагороду. Їм загрожують довічне ув'язнення. На п'ять з половиною відсотків зросла захворюваність на грип та ГРВІ у столиці порівняно з попереднім тижнем. Такі дані оприлюднили у Міністерстві охорони здоров'я. У місті зареєстрували тринадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять нових випадків. Серед дітей кількість нездорових збільшилася на п'ять і вісім відсотків, а серед дорослих – на чотири і дев'ять відсотків. На, на цьому місці пропоную саме переміститися на південь нашої країни, про, бо дійсно дуже цікаво дізнатися про безпекову ситуацію на півдні, що знають одесити про творчість Ліни Костенко та прощання із загиблим рятувальником. Про це я не тільки розкаже у прямому ефірі наша кореспондентка з Одеси Анастасія Рвачова. Анастасія, тобі слово.
Вітаю, колего. В Одесі ніч минула спокійно, без сигналів повітряної тривоги, тож безпекова ситуація на півдні залишається під контролем сил оборони. Попри відносно спокійну погоду, у Чорному морі росіяни майже два тижні вже не виводили кораблі на чергування. А сьогодні свій дев'яносто четвертий день народження відзначає українська письменниця-шістдесятниця Ліна Костенко. У зв'язку з цим ми поцікавилися в одеситів, чи знають вони твори мисткині. Тож давайте послухаємо, що сказали люди.
Це письменниця. Бачите, я вже я вже розумію, а, не Костенко.
А чи знаєте ви ще якісь її вірші?
А, ну, зараз я не згадаю, але я вивчала щось в школі.
Я її обожнюю.
А де ви познайомилися з її творчістю?
Е, де, де читаю, книж, книжку одну читала, її вірші, так, було.
Також вчора в Одеській області попрощалися із загиблими через російський обстріл рятувальником Віталієм Алимовим. Чоловік отримав травми під час повторного ракетного удару по Одесі п'ятнадцятого березня. Надзвичайник майже добу боровся за життя. І на цьому мить у мене все, колего, я передаю тобі слово.
Дякую, Анастасія Рвачова на прямому зв'язку розповідала про останні події з Одеського регіону. Анастасія щодня доєднується до нашого регіонального випуску, який стартує о дев'ятій годині, тому доєднуйтесь і ви, а ми далі прямуємо півднем нашої країни. Херсонщина. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, внаслідок чого пошкоджено дві багатоповерхівки, елеватор та автомобіль. Через російську агресію три людини загинули. Про це повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. триста сорок вісім ударів по чотирнадцяти населених пунктах завдав ворог впродовж доби.
двісті дев'яносто два артудари завдано по території Оріхова, Гуляйполя, Роботиного, Вербового, Малинівки, Малої Токмачки, Новоданилівки, Чарівного, Темирівки, Новодарівки, Омельника та Кам'янського. Надійшло тридцять два повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Протягом минулої доби росіяни п'ятдесят разів обстріляли прикордонні території Сумської області. Загалом було зафіксовано двісті чотирнадцять вибухів. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Російські війська фактично щодня обстрілюють населені пункти Сумської області різними видами озброєння. Прямуємо на схід нашої держави. Окупанти обстріляли Харківщину, травмовано чоловіка. Такі дані оприлюднили в обласній військовій адміністрації. Ворог вдарив ракетою С триста по С М Т Малинівка. Влучання на територію підприємства, пошкоджені ворота, вікна та двері будівлі. Окупанти з Ер Ес Зе Ве обстріляли село Новоосиново. Пошкоджено приватне домоволодіння, будівельні ко-, будіве-, будівлю котельні, два приватні будинки, будинок культури, травмований шістдесятидвохрічний чоловік. Росіяни обстріляли Вовчанськ, пошкоджено приватний будинок, а у селі Лук'янці внаслідок артобстрілу зруйновано приватний будинок. А ось в Ізюмі планують закупити квітів для клумб на понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Відповідний тендер з'явився на сайті державних закупівель «Прозоро». До десятого травня цього року планують придбати тисячі однорічних квітів та кілька видів багаторічників. Загалом місто хоче закупити двадцять дві тисячі вісімсот саджанців. Підкажіть, будь ласка, чи потрібні зараз такі витрати на квіти? Ви зможете залишити свою думку у коментарях під цією трансляцією. Нам дуже важливий ваш фідбек. Під час нічного теракту по Селидовому росіяни поранили чотирьох цивільних. У другій треті, у другій тридцять ночі окупанти атакували приватний сектор населеного пункту з використанням З Р К С триста. Тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості зазнали три жінки, а також чоловік. Пошкоджено щонайменше двадцять чотири домоволодіння і чотири автомобілі. Про це заявили у Донецькій обласній прокуратурі. Ну і зараз пропоную переміститися зі сходу на захід нашої держави, бо там щодня відбуваються дуже цікаві ситуації з ухилянтами. Ось, зокрема, на велосипеді через кордон на Буковині затримали чергового ухилянта. Чоловік, саме чоловіка зупинили за триста п'ятдесят метрів від держрубежу. Виявилось, що він придбав велосипед у Миколаєві та звідти своїм ходом подолав понад сімсот п'ятдесят кілометрів, щоб потрапити до Румунії. Він був дуже близький до цього, але наші прикордонники, наші спецслужби дуже гарно відпрацювали. Ну і також давайте дізнаємось, саме які події у Львові там у нас відбуваються. До речі, яка доля очікує десяти списаних міських автобусів, як зі Львова тепер можна потрапити до Відня, та чи знають львів'яни вірші поетеси шістдесятниці Ліни Костенко? Про це і не тільки розкаже на прямому зв'язку наша кореспондентка зі Львова Марта Байдака. Марто, я тебе вітаю.
Вітаю, Олександре. Комісія транспорту міської мобільності Львівської міської ради підтримала списання десяти автобусів, адже не знайшли організацій, готових їх відремонтувати. Про це повідомили під час засідання напередодні. Раніше йшлося про те, аби відремонтувати найпридатніші з автобусів та передати їх нашим українським захисникам на фронт. Однак не знайшлося таких організацій, які би могли їх відремонтувати, тому дані автобуси доведеться списати. Мова йде про десять великих автобусів, які не працюють з дві тисячі шістнадцятого року і не виходять на рейси у Львові. Тому в міськраді готували документи для списання з балансу їх з автотранспортного підприємства. А далі продаж через Прозоро як металобрухт. І до новин з Укрзалізниці. Відтепер нею можна добратися зі Львова до Відня. Для придбання квитків можна скористатися застосунком Укрзалізниці. Зокрема, квитки на рейс Київ-Відень можна придбати лише онлайн, а ЧОП-Відень можна придбати і в касах міжнародного значення. І сьогодні свої дев'яносто чотири роки відзначає українська поетеса, дисидентка та письменниця Ліна Костенко. Новини Лайв запитали у людей на вулицях міста, чи знають вони вірші великої поетеси. Давайте почуємо. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Хто написав?
Це на суті треба прожити кожен фініш по суті ста. Це не Шевченко, ні?
Це жінка, я підказку дам.
Олеся Українка? Ліна Костенко?
Вгадали. А продовжите якісь вірші?
Не дуже знаю.
Очима ти сказав мені люблю, душа...
Душа складала свій тяжкий екзамен, немов, е, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минало свій перон, лунала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним.
Чиї це слова?
Ліна Костенко, моя улюблена, найкраща, просто, просто талановита, мега геніальна жінка українського народу.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт.
Жива? Ліна Костенко?
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стримує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, а ми живемо усе після потопу.
Та ні.
Давайте А я Не знаєте, не догадуєтесь.
Вроді літературу вчили, ні, ні.
А й справді, крилатим ґрунту не треба. Землі немає.
То буде небо. А далі я вже не пам'ятаю. Землі немає, то буде небо.
І автор хто?
Ліна Костенко.
Все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт.
Я не, я не помню, я, я знаю, але я не помню, вибачте.
Це жінка. Одразу кажу, це жінка. Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен.
Гірського кришталю несказане лишилось несказанним. Ліна Костенко, звісно.
Додамо, Ліна Костенко є лауреатка Шевченківської премії, премії Антоновичів та ордену Почесного легіону. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вона разом з Павлом Тичиною та Іваном Драчем номінована на Нобелівську премію з літератури. Новини Лайв бажають Ліні Василівні натхнення та довгих років життя.
Дякую. Марта Байдака на прямому зв'язку розповідала про останні саме події з Львівського регіону. І також я доєднуюсь до привітання з днем народження нашої великої поетеси Ліни Костенка. Я дуже обожнюю ваші вірші, а особливо вашу збірку «Ліна». І особливо ваш вірш саме коректна «Ода ворогам», а також «Крила», звичайно, і саме таке прочитання було від Богдана Ступко. Він вже саме не з нами. Ми також його згадуємо, бо його прочитання вашого вірша було просто неймовірним. Ліна Василівна понад десять років не з'являється на публіці, але за нею говорять її твори. Роками вони залишаються одними з найцитованіших серед українців. Тому, будь ласка, сьогодні згадайте Ліну Іванівну, саме Ліну Костенко, і обов'язково, можливо, напишіть свої листи до неї. Ну і наостанок хочу саме повідомити, якою ж буде погода по всій території нашої держави, а буде хмарною, дощитиме упродовж дня по всій Україні. Стовпчики термометра вдень піднімуться до плюс п'яти і плюс семи. Тому одягайтеся по погоді, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, дивіться новини лайв і все буде Україна.